На електронну адресу телеканалу «Грант» надійшов лист від одного із жителів селища Ставище з проханням винести на широкий загал проблему зі стихійними сміттєзвалищами по вулиці, що веде до колишнього цегельного заводу. Власне, забили на сполох і жителі цієї вулиці, які вже не в силі боротися з тими, хто безбожно ось так вивозить сміття. До листа додав автор і фото. Звісно, відреагували ми на таке звернення відеозйомкою. І ось які краєвиди зафіксувала наша відеокамера. По обидві сторони дороги в траві та лісонасадженні можна побачити творіння рук людських. Все, що вдома заважає, тут. І отак по всьому периметру цієї території. Кар'єр, який уже теж за роки вкрився зеленню і приваблював погляд мальовничими краєвидами, сьогодні рясніє сміттєзвалищами. А целофанові кульки, які розносить вітер, зачепившись за гілля дерев, красномовно говорять про теперішнє призначення цього місця. Не з'явилися ці купи сміття самі по собі. Ось наша свідомість, господарність, відповідальність і турбота про навколишнє. Наша культура і наш менталітет, в якому гребуться кури і який призведе до того, що й худобу ніде буде випасати. Стихійні сміттєзвалища – це вже не просто проблема, це хвороба, яку потрібно лікувати негайно. Біля одного зі смітників мешканці вулиці облаштували табличку з надписом, який попереджає про фінансову відповідальність за такі дії. Як бачите, це для порушників екологічного спокою не перешкода. Залишається сподіватися на совість, яка, напевно, як і ось ці вулички, ярки, лісосмуги, теж вщент засмічена.